На баржах у Білому морі. І лише в 90-х роках вдалося знайти обычное место расстрелов. Так у документах НКВС позначили Сандармох. Історик, який виявив 236 розстрільних ям, ув'язнений Кремлем за сфабрикованою справою. Загалом там поховано більше 9,5 тисяч людей. Лише там, де пам'ятають полеглих, будуть ті, хто захищає живих. Не забуваймо їх.